У зустрічі Вішванатана Ананда з Фабіано Каруана, який є чемпіоном США цього року, якоїсь особливої боротьби не вийшло. І4, А6, Д4, Д5, французький захист, кінь С3 найбільш вважається принциповий хід для боротьби за перевагу. І Фабіано Каруана вибирає хід слон Б4. ЄД. Та, мабуть, Ананд був не сильно готовий або просто не хотів йти варіанти з Е5, які достатньо гострі, проблематичні за обидва кольори. ЄД, ЄД, простенький варіант, в якому вважається, що слон на b4 розташований гірше за коня c3. І при нагоді будуть білі отримують або перевагу двох слонів, або зайві темпи. Слон d3. Буває, одразу грають А3, вияснюючи позицію слона. Основний хід, як правило, кінь c6, одразу атакуючи пішака d4, питаючи білих, що вони хочуть. Але, правда, при цьому коня їм другого доведеться ставити на e7, бо на полі f6, як правило, він буває неприємно зв'язаний з слоном на g5. Кінь f6, залишаючи поле c6 для пішака, де він нейтралізує коня. Тут, щоб боротися за перевагу, треба виходити конем на f3. Так, з простецькою ідеєю, наприклад, рокіровка. Рокіровка, там c6, і кінь з e2 перейшов на g3, потім зіграли c3, ферзь c2, взяли під контроль поле e4. І повний порядок у білих, вони потім вторгаються конем на e5 і отримують перевагу. Але так не стається, хоча б тому, що можуть і зв'язати, або навіть просто дати шах і не зрозуміло, чим закриватися, або міняти ферзів, або після слон Е3 кінь G4, погоджуватись на те, що розстаються білі з перевагою двох слонів. А ще є ход кінь Е4, правда, тут жертвується пішак і, в принципі, отримують якусь ініціативу за нього білі. Тому тут кінь Е2 грають, щоб не було ніяких проблем з ферзь Е7 і після кінь F3 слон G4 зв'язками. Рокіровка, рокіровка, С6.
Ну, тепер хід А3 не буде великий сенс бати, бо просто можуть приставити або одразу слона сюди, і не буде ніяких нападів на цього слона, бо вже пішак стоїть на c6. Тому слон g5. Правда, от не вдалося цього коня на e2, щоб грати, йому треба ставати на g3 і лізти. Але якщо кінь стоїть на g3, то він уже зі слоном на g5, ну, так скажемо, їм тісно на тому фланзі, бо зіграють, наприклад, як там, А6 було зіграно, так? От якщо там ще додасть кінь g3, то після g5 просто зловиться слон. Це все було гралося неодноразово, але мені здається, що цікавіше просто грати, наприклад, якось приставити спочатку коня на g6, а потім вже вияснювати там його розташування ходом А6. Але і в цьому є якісь свої нюанси. Тура Е8. Ну, тут ферзь d2, звичайно, не проходить через кінь Е4. Так, ну, навіть якщо от якось хитро поб'єш на Е4 і висить слон, і висить там, ну, то заберуть, забрали і забрали на Е4. А чорних тут, ну, ніяк не гірше. А6, так, тура Е8. Оцей хід F3, ну, я не знаю. Тобто він, ну, неодноразово зустрічався на практиці, але буває, грають тура Е1. Тут кінь F4 вже слон G6 немає типового. Тобто от коли стоїть слон на G5, то буває грають так, віддають перевагу двох слонів чорні, але отримують міцну позицію. Тобто ще спеціально викликали хід F3, щоб була послаблена позиція білих в цьому місці. А тут виходить безкоштовно білі послабили свою позицію. Не знаю для чого. Кінь BD7, ферзь D2. Ну, тут уже кінь E4 не так добре. Через створення слабкого пішака на d5, так. І тут ходом А3 можна змусити А, 3 там слон d6 ще є. Ну, нічого страшного, в принципі. А3, слон d6, тут кінь f4 є. І пішаку не здобрувати. Тобто наступним ходом g3. Або можна було одразу g3. Пішак на dt5 у біді. Тура АЕ1, слон d7. І такий незамисловатий хід, який з'єднує чорні важкі фігури, також неодноразово або одноразово зустрічався на практиці. Слон Е7, слон F2. А це, здається, не новинка, слон F2. Так? Ні. Ось тут слон D6 грали, але на слон D6, мабуть, слон G3 заготовлено. Просто Вішванатан не хотів грати зразу слон G3, тому що потрапляв під копита. Так, кінь H5, і слону краще, мабуть, відійти. Слон F2, кінь G6. Тут заслуговувало увагу. Спочатку кінь H5, а потім другий кінь на G6 або навіть на E6, слон на D6 і намагатися вторгнутися на F4 легкою фігурою і здобути таким чином перевагу. Кінь G6, слон G3. Слону показується, оскільки пахне полем Е5, тобто будуть бити на G6 і ставити фігуру на Е5. Ось в чому недолік того, що чорні пішли спочатку кінь G6 перед конь H5. Зіграно кінь H5, побили. Ну, звичайно, не встигають стукнути, боднути копитами слона на G3, оскільки буде проміжний шах на F7 і залишиться без пішака. Так, наприклад, кінь G3 і без пішака грають чорні. FG і слон встиг втікти від коня на E5. Все. У білих, можливо, навіть буде і покраще за рахунок цього. Але спочатку чорні викликають послаблення білих полів. Так, наприклад, якщо б відійшли б на B1 десь, то можна було б відійти ферзь D1 і не послаблювати білі поля, і поле E4, зокрема. А після тура D1 вже вимушена, так, тому що на ферзь D3, слон F5, ферзь пойман в центр дошки.
Тому F4, все, поле Е4 послаблено. Слон Е7, H3, ну, при нагоді загрожує G4, слона на F5 вже не поставиш. Слон Е6, ну, ідея зрозуміла. Поставити ферзя на D7 і не допускати всякі F4, F5 при нагоді після G4. І просто беручи під приціл ті пішаків на H3 і, можливо, по якийсь стан на G4. Король H2 захищає пішака, кінь F6. Кінь C1. Білі не наважуються, звичайно, послаблювати свого короля, а просто посилюють позицію своїх конів. Тобто кінь буде і на C5, і на E5 приглядатися. H5. Ну, G4 не загрожувало, але тим не менше так зіграли. Кінь D3, слон F5. Готовий стати на Е4. Кінь Е2, кінь Е4. Ферзь Е3. А4. Не дають через поле G3 активізуватись королю. Тому Ананд через лінію С пробує. Тура С8. Одразу сюди ставить і Фабіано. Туру і при нагоді сам хоче вскрити гру ходом С5. С3. Такий хитрий хід. Ферзь Б6. І заодно коню на С5 не дають вторгнутися. Б4. Готуючи вторгнення. Тут уже заслуговувало увагу А5 і вскривати лінію А для своїх тур. Тобто піти, побити і тура 8. Та Фабіано обрав слон F6, вирішив міняти фігури. Кінь C5, кінь C5, БЦ, ферзь Б2. Ну, ферзь тут може не боятися, тому що йому білопольний слон допомагає відбитися від фігур білих. Кінь G1, кінь іде на Е5, все дуже просто. Б6, чорні вскривають собі лінії. Кінь F3, БЦ, ДЦ, слон стає на Е4. Тура С1. Ну, все дуже просто. Готуються до вскриття ліній на королівському фланзі, які однозначно будуть на користь білих, так, якщо їх будуть вскривати. Ну, до речі, там, наприклад, взяли, тура Е5, так, не можна бити через мат в один хід, але тут є тура F2 і таки провисла тура. Проміжний хід, так.
Тура Е7. Ну от не зрозуміло, наскільки це добрий хід. Можливо, навіть варто було відійти слоном. А от після тура Е7 побили, побили. Немає захисника пішака H4 і пішак улетів. Розв'язали. Тобто загрожувало кінь G6, бо тура на 7 була не захищена. Ферзь G3. Ну, зрозуміло, що напало на пішака, його треба захищати. І не королем, тому що тоді знищать захист і атака буде тривати на короля. Зовсім погано буде справа чорних. А саме ось таким чином, ну, наприклад, на взяття можна бити, мабуть, краще пішаком, щоб на кінь G6 зіграти король F7 якось. Та F5 все одно буде кінь захищений. А, правда, можна самим зіграти F5 і на. І такий хід просто виграти коня на зв'язці. Хоча не так-то просто. Там ферзь d8 буде шах. І з матом. Хоча, якщо продовжити варіант, так, шах. Тут ферзь h4 шах буде. Да, це програно, там ферзь g2 таки нам не вдасться мат поставити. Можна спробувати побігти пішаком, так? У ферзі і таким чином виграти партію. Тура 1 G5. А, тура 1, ну, це, мабуть, цейтнотний хід. Злякалися, що просто заберуть пішака А і поведуть свого у ферзі. І не зрозуміло, що робити, а цейтнот останні два ходи, це 38, ще треба зробити два ходи і не вронити прапорець. G5 вже, ну, вскривають лінію. Ферзь F2, ферзь 3. Тут все зрозуміло. Шах. Ну, король H1, слон G2 і мат отримав. І немає часу стукнути ні коня, ні пішака на G2, оскільки загрожує шах ферзь F7 і на E8 б'ється шахом. Фабіано Каруана вирішив форсувати нічю, можна було тура G7 спробувати продовжувати гру.
Він побив на G2 і зробив, ну, такий маленький млин. Тобто млин — це коли з'їдаєш фігуру, а це такий млиношах. Тобто не дає, перекриває туру, щоб тура F3 не закрилася. І все, отакий от шах. Гра закінчилася в нічию. Це була остання партія, розглянута з першого туру. Всього 5 ігор було. Всі ті 5 ігор першого туру ви знайдете на цьому каналі. Вони всі відкоментовані сьогодні для вас, і завтра планується другий тур. Дякую за увагу. На все добре.